Я більше так не можу. У нас кожна тема – це скандал, гроші, діти, батьки, да все разом. Він мене не чує. Я більше так не можу.
Я ж стараюсь. Але ми знову по колу, одне й те ж, одні й ті ж самі сварки. А що далі? Розлучення? Що з дітьми буде? Я не хочу, щоб сім'я розвалилася.
Знайома? І що робити? Перезавантажити. Це не забути образи, це бути чесним, що нам потрібна допомога. Ми міняємо підхід у ваших стосунках. Ми змінюємо погляд на ваші стосунки. Змінюємо питання не хто правий з нас, а на як нам бути далі разом. Консультація – це про емоційну опору. Я знаю, як зі мною говорити. Я знаю, що мене це принижує і куди звертатися, коли боляче.
З чого почати? Почати з дорослого. Я беру свою частку відповідальності. На консультації ми не шукаємо винного, ми повертаємо чути й бути почутими. Ми відділяємо емоції від фактів, прибираємо захист, суд, виправдання і запускаємо дорослий діалог. Перезавантаження – це не красивий жест. Це я чесно кажу, ти чесно чуєш. І ми обираємо один одного знову. Готові не гратися в образи, а говорити як дорослі. Тоді ми поруч.